Дівчата, у мене сьогодні свято. Знаєте, яке свято? Я йду в парикмахерську. Буду фарбувати коріння своє нарешті. Буду стригти волосся, тому що я вже його розчесати не можу. одинадцять місяців не стригла. Одяглась, нафарбувалась. Адже йду в світ, де е, чарівні жінки живуть. Хочу виглядати своєю. Так як я в Чернівцях хочу бути геть своєю, тому одягла кілька прикрас, тому що тут всі жінки ходять прям максимально в кількості прикрасах. А мені зазвичай на це пофіг. Але, певно, не так пофіг, якщо я одяглася. І... Але спочатку винесу сміття. Боже, у мене постіль не заправлена. Нічого страшного, повернусь, потім заправлю. Так, знаєте, хотіла вийти на вулицю і процитувати улюблений зимовий вірш. Але так як я е, народилася в Радянському Союзі і вся моя мова була російська колись, вірш я теж знаю тільки російською. <laughs> Той, який стосується морозу і сонця. Ви про це, певно, знаєте. У мене тут аудиторія, в принципі, плюс-мінус теж з радянських часів. Тому, а, думаю, ви мене зрозумієте. Ну, якось щось українське нічого мені не, не приходить на розум, окрім <laughs> цього віршу. Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутыми взоры, навстречу северной авроры, звездою севера явись. Я не знаю, кожен раз, мені от тридцять вісім, да? Кожен раз з школьних часів, коли мороз і сонце, я виходжу на вулицю і <laughs> говорю цей вірш. Фу, як смердить на вулиці, до речі, якимсь дизелем чи бензином, не знаю. А, а тут же ще поруч залізна дорога, можливо, проїхав локомотив. Привіт. Небо трошки вам покажу. Не тільки небо. Так як я, ну, іду вже, да, я іду вже робити собі зачіску, все. Але в мене є ще нігті. Ось такі. <laughs> В жахливому стані. Я не можу сходити на манік на два часа. Тому в мене ось такий набір. Зараз на вулиці зітру нігті, поки буду чекати парикмахера, вона запізнюється на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І потім покрию, і там в мене все вистигне. Чому так роблю? Тому що вдома, щоб діти не нюхали цим, я зазвичай роблю манікюр вже. Або в машині ми їдемо з сестрою. Минулого разу це було в машині.
Або десь на вулиці, щоб не було неприємного запаху. Але в будь-якому випадку хоч щось потрібно на ці нігті нанести, тому що це руки в мене зараз як у робочої, так, знову російське слово, кріст'янки. Ремісник, да? Ремісник українською мовою крістянин. Я вже не, не згадую. Ще новина. Мій кьорлік на мене став маленький. Дивіться. Тріщить по швам. Мені чоловік подарував, ну як подарував, просто потрібно було купити щось на зиму. І ми купили такі, таку дубльонку на дві сторони, бачите, це називається кьорлі. А, типу шуба з однієї сторони, з іншої сторони дубльонка, воно таке стильне, стильне, таке начебто зроблене, як халат. І я думала, що я можу набрати е, двадцять кілограмів, народити дитину, схуднути на одинадцять чи дванадцять і в нього гарненько влізти. Поки що нічого я в нього не влажу, адже я коли купувала, важила п'ятдесят вісім кілограм, а зараз я сімдесят вісім і вісімсот п'ятдесят грам. сімдесят кілограм живого веса, це просто жопа. Я просто з цими цифрами прокидаюся, засинаю і жити з ними вже не можу. І спортом толком не можу зайнятися, того що, ну, коли ти не спиш вночі, а сьогодні я, до речі, виспалась, тому що була моя мама і дала мені поспати, і дитинка трошки краще себе вела, але коли в тебе є вибір поспати і зайнятися спортом, звичайно, поспати. Так, все, йду. Все, я красуня. <laughs> Так, салон Вікторі. Як тут приємно сидіти. Я зараз буду фарбувати нігті. Розбила пляшечку, все витікло. У мене немає навіть часу придбати новий якийсь лак. Постійно вже два місяці одним тим самим нафарбоване, але пофіг. Так, тут трошечки новий рік, тут трошечки такий уютик. Що тут ще цікавого є? Фарби різні, Матрикс. І не тільки, доктор Сорбі. Я не бачила, я ще не користувалась, до речі, доктором Сорбі. Буду питати, що це таке. Так, ви ще питали, якою, який окислювач брати. Ось дивіться, фарби такі Матрикс. Я ними користувалась, про які я вам говорила, окислювач я беру шість відсотків. Ось такий теж Матрикс, шість відсотків. Якщо є сивина, то потрібно три, якщо нема, то шість. Боже, так би лежала і лежала.
Шевелюрка.
Угу. Грива така.
Да, лошадиная грива. <laughs> Капець. Все, я вже біжу додому. Блін, пів четвертої. Прикиньте, я пішла в одинадцять тридцять з дому, вже пів четвертої. У мене вже там треба зцижувати молоко. Частинку я лишила. Мене, певно, вже виженуть з хати, скажуть: мама, ти мама, іди звідси. Але я така легка, мені так подобається. По-перше, дуже класна перукар. Е, я просто проговорила три з половиною години і не могла зупинитися, настільки вона мені була приємна. І перукар, е, у нас багато спільних тем по саморозвитку, по, по відношенню там з чоловіками, там то сьо. Але вона навчається на психолога і зараз в магістратурі на психолога. І ми там і про дітей, і про чоловіків, і про минуле, і про майбутнє, і про розвиток, і про соцмережі, про що тільки ми не говорили. Знаєте, є таке, коли ти з людиною е, так коннектишся, мечишся. Так, поки що йду із перукарні, то все класно. <laughs> Не знаю, вдома після першої мийки що буде. Але якщо в мене все буде добре, можливо, я зможу така хоп, на півчасика підбігла до Крістінки, і вона мені хоп і зробила зачіску. Можливо, і так можна буде. Причому, що мені дуже сподобалась ціна, тому що раніше я тільки за покраску платила таку ціну, як зараз, а зараз за покраску і стрижку, наприклад, і укладку, ну, типу, нормально. Але в два рази більше, ніж я платила в минулому році там в іншому районі, де я жила. Ну, коротше, ціни нормальні, приємні, не космічні. Іду, вся така легка. Все. Напевно, вложик дуже коротенький. Ми ще поїдемо сьогодні за квітами, бо моєї племінниці день народження, вісімнадцять років, і ввечері поїдемо її вітати. Я візьму всіх своїх дітей в купу і поїдемо вітати племінницю. Сьогодні в мене не дуже робочий день, тому що я нарешті отримала рецензію від ментора на навчанні. Скоро буде диплом. Тобто ті, хто навчається і, і не здає екзамени, вони отримують сертифікат про те, що пройшли навчання. А ті, хто здає екзамени, все проходить всі ці сім кругов ада. А в мене була теорія, тестування, теорія окремо, тестування окремо. Ну, це теж частина теорії. Плюс жива консультація з живою людиною, плюс ти все це оформляєш на Google Диск, окремо рекомендації, окремо зібрана інформація про людину, окремо відеонавчання, рецензія. Плюс потрібно на кожну дівчину з моєї групи, нас там сім, передивитися кожної консультацію і дати зворотній зв'язок свій. Все це заповнити, оформити в Google формах. Коротше, це просто піпець, дипломна робота, начебто ти реально в, в університеті. І після цього тобі видають диплом. А ще ж це ж навчання, я вам розповідала, тривало шістнадцять тижнів, навіть трошки більше. І, звісно, воно з мене соки потягнуло. І фінансові трошки потягнуло. Якби я вже давно все заплатила і забула, але тим не менше, взагалі не дешеве навчання. А, прям взагалі. Початкова ціна там була тисяча двісті євро, але мені зробили знижку, так як в мене вже не перший курс у них. А, і зараз я не знаю вже ціну, мені здається, що підняли ціну на навчання. Так що скоро буде диплом. Але ж я купила новий курс на гормональну релігію Дорогальської, і вже три тижні йде це навчання, я ще жодної лекції не відкрила, тому що я просто якась скажена. Ну просто вона завагітніла і більше не буде цього курсу в найближчі часи. І ціна була така добра, дев'яносто дев'ять євро за п'ять тижнів навчання по гормонах. А саме про гормони ми на курсі Хелсдемії не розмовляли, тому що гормони – це така специфічна досить таки тема, і хочеться отримати її саме від ендокринолога. Рогальська Євгенія – це зірковий ендокринолог, провідна ендокринологиня України. Тому хочу в неї навчатися. Все, я прийшла додому. Зараз буду підніматися, брати свої груди, сцежувати молоко, буду їсти, точніше вже не їсти буду, буду вже жер-, жерти, бо я дуже голодна. Фух. Цілую вас, пишіть, будь ласка, коментарі. Люблю.